Всім привіт, дівчата! Сьогодні я, як ви бачите, знову зі своєю надгриженою перчаткою. Сьогодні тема буде така трохи незвична, скажімо так. Я записую вам одразу озвучку, щоб якось більш детальніше все вам розповісти, бо коли записуєш відео, от тоді вже пізніше записуєш озвучку, іноді попросту не встигаєш розповісти все те, що потрібно. Такі відео вам дуже часто здаються якимись нудними, коли записуєш озвучку, і відео таке доволі затяжне виходить. Але нічого з того не зробиш, бо інколи хочеться розповісти якісь деталі, а ти попросту не встигаєш ці 9 чи 10 хвилин вкластися, а більше дехто не хоче дивитися. Тож сьогодні буде йти тема про лампи. Про лампи не ті настільні лампи, точніше, не ті лампи, якими ми просушуємо гелі та гель-лаки, а про настільні лампи. Я вставлю вам декілька варіантів. Перший, другий варіант і третій варіант. Це наглядно для того, щоб ви зрозуміли, про що йде мова і на що ми взагалі зараз будемо про це говорити. Навіщо ж ці лампи нам потрібні, настільні, яку обрати? Спонукало на це відео мене один похід до магазину. Я зайшла взяти собі топ, і була така пара, чоловік з дружиною, які обирали, ну, набирали, у них був повний список. Я так зрозуміла, що жінка збиралася тільки займатися манікюром, вона сама цілком не розуміла, що їй потрібно. В неї був список, і все, в принципі, продавець-консультант по тому списку повністю віддав їм, зібрав то все, ту всю покупку. Але ось коли дійшов час саме до лампи настільної, то вони просто були, ну, стали в ступор. Вони не знали, яку лампу обрати. По-перше, вони відштовхувались від бюджету. По-друге, вони не могли обрати, яку лампу. Чи світодіодну плоску, чи круглу ось цю лампу, яку дуже часто обирають блогери для тіктоків і тому подібне, кільцеву лампу, чи, звичайно, ось цю настільну лампу, яку ми завжди використовуємо. Так? І що ж обрати? І давайте будемо розпочинати вже на цьому всьому. Я хочу вам сказати, що, в принципі, на що нам потрібна взагалі ця настільна лампа. По-перше, це освітлення, гарне освітлення, щоб вам було добре видно. По-друге, це орієнтація на бліки. І таким чином ми перевіряємо матеріал, контролюємо і перевіряємо матеріал, як він в нас лягає на ніготь, як він розподілився, чи зробилось у нас вирівнювання, чи достатньо ми вирівняли той чи інший матеріал. І для цього нам, звісно, буде звичайна ось така лампа. Я вам її вставлю фото. Я вже не буду перевертати повністю весь стіл і показувати вам, яким саме користуюся я. Я користуюсь звичайною ось такою лампою настільною. Плюс для того, що я знімаю вам відео, у мене додатково ще стоїть звичайна плоска зверху світодіодна лампа, але вона служить тільки для загального освітлення кадру, щоб було то все гарно видно вам. Ну і, в принципі, для того, щоб видно було і мені дуже добре кутикулу і таке інше. Бо коли я проходила співбесіди в якихось студіях, то там давали мені тільки ось цю настільну лампу, і іноді вони бували навіть не самої міцної потужності, тож не завжди було все гарно видно, бо саме ось цей кружочок лампи, який там щось трохи освітлює, він в цілому не всю область робочої поверхні освітлює, і то не дуже приємно. Для того в мене стоїть плоска, звичайна світодіодна лампа зверху, щоб повністю вся поверхня столу освітлювалася, і додатково служить ця лампа, звичайна настільна, для орієнтації, для контролю бліків. Тож давайте я зараз буду вмикати вже лампу, бо 5 хвилин ми з вами розмовляємо і наглядно подивимось, для чого це все потрібно. І так, зараз в мене ось ви бачите ось такий кадр, і тут ввімкнене освітлення. Хоч ніби воно здається якесь затемнене, але все ж таки освітлення вімкнене. Це саме та лампа плоска, яка мені освітлює повністю всю поверхню. Лише в кадрі воно здається таким якимось затемненим, тому що в мене дуже темний фон і темні рукавички, тому дається ось такий ефект. Якщо я зараз вимкну цю лампу, то ви можете зрозуміти, що без лампи взагалі неможливо працювати. Як ви бачите, ніби зараз і день на вулиці, але десь там щось затіняє сонечко і нам взагалі нічого не видно. Далі я вмикаю цю лампу, вона дуже чудово, коли ми працюємо з кутикулою, під кутикулою, щоб ми бачили там якісь птеріги чи щось у нас, там якісь залишки матеріалу і таке інше, щось ми там шукаємо, так як майстри. Чистимо, продивляємося, знову ж таки, зрізаємо ту кутикулу, то вона дуже, подивіться, дуже ідеально все те освітлює, навіть вам на камеру то все чудово видно. Ось, наприклад, тут суха шкіра якась трохи залишилась, тут загрубіша шкіра, ось тут у нас щось трохи, ну, грубої шкіри, так, ми можемо заглянути під кутикулу, побачити, чи там є щось, чи немає. Ось навіть ми бачимо малесеньку штучку якусь тут, ніби схожа також на птеріги. Тож ця лампа дуже гарно освітлює, але в нею не дуже гарно контролювати матеріал, коли ми робимо вирівнювання і нам треба контролювати бліки. Для цього стоїть в мене окрема звичайна лампа, якою користувалися на початку. Ось така звичайна Хочу відразу без всякої води вам сказати, що лампа має, в кращому випадку, вона має кріпитися на край столу, щоб вона вам не заважала збоку. По-друге, вона має мати таку конструкцію, як на фото, щоб її можна було регулювати вліво-вправо, так як вам буде зручно вище та нижче. Чим вище буде ось ця саме струбцина, чи як вона там називається, саме цей тримач, тим буде краще. Ви можете далі її двигати, регулювати вверх, вниз, так як вам буде зручно. Далі я вимикаю основне освітлення, велике, скажімо так, блогерське, яке служить для того, щоб освітити повністю кадр, і вмикаю саме цю настільну лампу. Подивіться, що відбувається і наскільки яка велика різниця. Зараз хтось може мені написати відео, що я нічого вам взагалі не показую, але, дівчата, зрозумійте, сама суть цього відео в тому, щоб вам розповісти, показати різницю саме в освітленні, щоб ви розуміли, на що ви можете розраховувати і що ви можете собі придбати, та саме те, що вам потрібно, і який буде ефект, якщо ви виберете не те, що вам потрібно. На жаль, тієї лампи, ту, що я вам щойно вмикала, я не знаю, подивлюся, маркування я не можу сказати, але вона така пластикова, яка взагалі кріпиться на стіну, і вона десь приблизно до метра довжиною. Це саме те основне освітлення, з яким ми зараз дивилися. Зараз я ввімкнула ось цю звичайну настільну лампу, і доволі в мене не дуже міцної потужності там сама та лампочка. І чому? По-перше, в мене була дуже міцна лампочка ледовська, але пішла така фішка, що коли я робила собі матеріал, накладала собі матеріал, коли я робила собі манікюр, воно попросту починало мені все полімеризувати. Тому мені довелося змінити саму лампочку ось в цьому в цоколі туди закрутити меншої потужності. В принципі, як ми бачимо, ніби нам все видно, але за рахунок ось цього кола, ось цього, що воно дає нам тільки саму ось цю область освітлення, як ви бачите, ліворуч в мене вже темніше, праворуч там світліше, зовсім то все по-іншому. І хочу сказати, розгледіти також то все дуже неприємно, коли у вас якась там область 30 см чи 20 см освітлюється, а далі все якесь затемнене, то для зору то не дуже приємно, це 100% хочу вам сказати. Але ця лампа дуже круто підходить для того, щоб контролювати бліки. Без неї ніяк не обійтися. Тобто, якщо ту плоску, ту, що я вам щойно показувала, ми можемо там на якусь пряму лінію орієнтуватися, але то складніше і то ще треба приловчитися. Можемо підсумувати, навіщо вона нам взагалі потрібна і яка з них потрібна.
Я би сказала, якщо чесно, то потрібно дві лампи. Бо залишити одну лампу, тільки ту основну для освітлення, як я вам щойно показувала, розповідала, для основного освітлення всієї робочої поверхні, то ви не зможете контролювати блік. Нею доволі таки складно контролювати блік, бо вона дуже плоска. Якщо ви візьмете тільки ось цю настільну лампу, то буде страждати ваш зір. Ви не зможете бачити, ну, ви зможете бачити все, що вам потрібно, але половина столу більше буде затемненою, і то буде неприємно, і то буде шкодити для вашого зору. Ну і третє, давайте поговоримо, це наша кільцева лампа. Вона дуже таки популярна, можна купити дешевше, можна купити дорожче. Подивіться, я вимкнула зараз настільну лампу і як все виглядає по-іншому. Але все то ще залежить від вашого пристрою, наприклад, телефону чи камери. Зараз освітлення столу в мене ідеальне, навіть краще, якщо вмімкнути ось цю лампу. А вам в кадр здається, що ніби видно набагато краще. Але насправді без неї видно мені в реалі набагато краще все, тільки що не контролюєш бліки. Далі я вже під'єднала свою лампу кільцеву, до речі, вона також з Аврори, невеличка. На початку я думала, що мені її не буде вистачати, але все ж таки пізніше я зрозуміла, що мені її достатньо з врахуванням того, що в мене є ще зверху над столом ось ця основна, про яку я вам на початку дуже довго розповідала. Зараз я вмикаю ось цю основну лампу і будемо вмикати кільцеву лампу з Аврори. Ось таким чином вмикаємо лампу, і я вмикаю на більшу потужність, змінюю температуру. Як ви бачите, вона може бути темніша, може бути світліша, тепліша, холодніша, точніше. Ось я обираю ось таке світло, саме найхолодніше. Так, потужність цієї лампи бажає бути кращою. Як основне освітлення з Аврори я б не рекомендувала ось цю кільцеву лампу. Як додаткове освітлення до фото, то, в принципі, саме воно і ідеально. Подивіться, якщо ми зробимо ось таким чином, або попросту рівненько складемо її, не рівненько, а прямо пропорційно над нашим нігтем. Ось я її перевернула, бо вона стояла у мене вбік, попросту світила. Якщо розвернути ось так, то подивіться, яке ідеальне і причудове освітлення, стильне, сучасне, скажімо так, в нас виходить. І, до речі, зверніть увагу, від цієї лампи навіть в кадрі мені видно блік. Ось ці лінії, подивіться, ось ці лінії Збоку, які туди-сюди грають вліво-вправо, вони йдуть на рівні. Це означає, що у нас вирівнювання там немає, і воно погане, але його реально там немає, і ми його не робили. Якщо нанести ще матеріалу і зробити вирівнювання, то ми зможемо побачити блік. Цією лампою також можна контролювати блік, але трошки складніше. Ну, точніше, не складніше, а просто треба приловчитися до цього, бо з тієї звичної настільної лампи все ж таки більше зрозуміле, ось то коло, більше зрозуміле, наскільки воно рівне, наскільки ні. Бо тут вже залежить від розміру вашої лампи і відстані, на якій вона є. Бачите, якщо я далі відвела свій пальчик, у нас вже цей кружочок стає поменше, і ми можемо бачити, краще контролювати блік. Якщо ближче, то він розпливається, і ми бачимо тільки зліва, справа ось ці лінії, а біля кутикули на вільному краю ми вже заокруглення цього кружечку не бачимо і добре не можемо контролювати саме цього бліку. Подивіться, ось таким чином все відбувається. Але як для фото і для зйомки відео вона просто причудова. Освітлення доволі таки також непогане, але хочу сказати, якщо ви хочете брати не тільки для контролю бліків, а для того, щоб як основне освітлення, то що вам доведеться все ж таки витратити чималу суму коштів, щоб обрати дуже потужну саме ось цю кільцеву лампу з більшою потужністю, щоб вона вам добре освітлювала всю поверхню столу. Підходить для того, щоб контролювати бліки, як освітлення повністю робочого столу. Ну і, в принципі, як блогерський варіант, також вона дуже крута для сучасних ось таких кадрів. Я не знаю, я зараз дуже рідко її використовую, бо мені попросту бракує штативу на столі, для неї не вистачає попросту місця. То треба брати якийсь окремий штатив, який буде попросту стояти над столом і то все гарно освітлювати. Я її використовую дуже частенько для фото або для якихось інших детальних кадрів. Так що ось такі варіанти ламп у нас є. Якщо ви оберете плоску довгу лампу, то вам доведеться взяти ще додатково або кільцеву ось цю, або звичайну настільну. Якщо візьмете звичайну настільну, вам може бути малувато освітлення для всієї поверхності. Якщо візьмете кільцеву, то можна контролювати і матеріали, і освітлювати повністю всю поверхню. Що ось такі висновки, вибір уже буде за вами. Тож, я чекаю ваших коментарів, якщо у вас залишились питання, лайків, якщо вам відео сподобалося. Цим сьогодні в мене все. До зустрічі в нових відео.